На захисті регіону в обласному центрі фінішували масштабні навчання загонів територіальної оборони. Організатори військових тренувань говорять, нині мілітарна наука набуває особливого значення, тим більше для прикордонної Сумської області. Чи навчилися бійці воювати? Дивіться в сюжеті.
Хочеш миру – готуйся до війни. За таким принципом на території Сумщини, як прикордонної області з країною-агресором, регулярно проводять командно-штабні навчання. Нині ж завершуються масштабні тренування підрозділів територіальної оборони.
Сегодня и вчера были тактические занятия по огневой подготовке, в движении стреляли э, отделениями. Это довольно сложное упражнение. Я считаю, что все справились, молодцы. Сегодня была охрана э, и штурм объекта. Вот. Хорошо сработал караул, хорошо сработала группа диверсионная. Кажется, что все удалось, и такие учения надо продолжать.
Стрілянина, вибухи і порятунок поранених – все як на передовій. Бійці підрозділів територіальної оборони відшліфовують бойову майстерність в реальних умовах. Такі навчання, за словами обласного військового керівництва, тривають уже близько десяти місяців. Основна мета – підготовка військовозобов'язаних, що виконуватимуть завдання з охорони громадського порядку в Сумах.
Для сумчан це завдання дуже, навчання дуже важливе, тому що на цих навчаннях безпосередньо проходять підготовку військовозобов'язані, які призвані під час навчальних зборів в підрозділ, в один із підрозділів територіальної оборони, який сформовано в місті Суми.
Згадати, як тримати в руках зброю, вирішив і керманич обласного центру Олександр Лисенко. Говорить, у забезпеченні загонів територіальної оборони муніципальна влада відіграє фундаментальну роль.
Разом з воєнкоматом ми їх формуємо, забезпечуємо всім необхідним місцем розташування, харчуванням. По, також ми повинні забезпечити їх також і формою. Все, крім зброї, ми на місцевому рівні за рахунок бюджету, за рахунок коштів ми повинні це все зробити. У нас сто відсотків з'явилося для проходження служби і бойового вишколу.
Самі ж бійці певні, з патріотизмом в серці та з потужним арсеналом військових премудростей жителів їм вдасться захистити жителів обласного центру і регіону.